Концерт-перформанс замість сцени – торговельно- розважальний центр. Такий оригінальний музичний сюрприз для херсонців влаштувала команда Ігоря Колихаєва «Нам тут жити».
Ми завжди приходимо в торгівельні центри і чуємо, щось на колонках десь грає. А дуже хотілося, щоб була гра яскравий, живий інструмент. Тому що коли людина працює з інструментом, вона працює серцем. Ми повинні фарбувати не тільки мости, наші зупинки, ми повинні фарбувати настрій людей для того, щоб Херсонщину знали по всій Україні.
Я закончила 7 лет музыкальной школы на инструменте скрипка, и я знаю всю чистоту, всю красоту этой музыки. Обязательно надо прививать к детям классическую музыку, потому что на основании этого слаживается, как мы дальше будем любить свою страну, Украину и город.
Від класичних мотивів до народних українських. На імпровізованій сцені артисти облмуздрамтеатру імені Миколи Куліша виконали музичні композиції різних жанрів, аби задовольнити смаки кожного. І це вдалося на усі 100%. Бурхливий ритм торговельного центру буквально зупинився. Музичний перформанс за лічені хвилини зібрав чималу глядацьку залу. Херсонці не приховують, такі задумки бачили лише в інтернеті і не очікували, що стануть частиною яскравого дійства у рідному місті.
Несподівано, дуже класно. Така музика енергійна. Одразу після роботи втомлений, хочеться стати і послухати. Дуже класно. Зараз своєму мужу пошлю, <laughs> запрошу його.
Так классно вообще играли, ну, прям слов нет.
Класс. Вот. И музыка хорошая, музыканты с драмтеатра. Всіх ми знаємо.
Хлопці гарно грають, сподобалось, гарний настрій, що може бути краще. Ну, кльово все.
Взагалі це мистецтво, це дуже здорово. Я б хотіла, щоб було побільше таких заходів.
Креативні ідеї, талановите виконання і, головне, яскраві враження і позитивні емоції. Команда Ігоря Колихаєва «Нам тут жити» продовжує втілювати в життя свій головний меседж. Херсон – це місто, де живуть щасливі родини. І ці зміни вже розпочались.
Обязательно будем такие мероприятия делать. Почему? Потому что это неожиданно, это ярко, это привлекает людей, чтобы люди могли общаться. Потому что только в общении мы двигаемся вперед. Наша позиция Делать добро, развивать и делать успешным этот город.
Ми знаємо, що не може бути майбутнього нації без культурного розвитку. У нас дуже багато комунальних підприємств, філармонія, будинок ляльок. І ми повинні ці заходи проводити не тільки в театрах або в домах культури, ми повинні виходити до людей во двори, в торгівельні центри, тому що люди сплачують податки і утримують ці комунальні підприємства. І вони повинні працювати на людей. Ми повинні запустити настрій в нашому Херсоні для того, щоб повернутися ближче один до одного і зробити наше місто містом яскравих усміхнених людей. Бо нам тут жити.